Яблунів такі є на карті. Ну, Черкаська траса. Було б до кого, де я би ще в Черкаси б доїхав. От уже на село Яблунів поворот. І ви, ну от подивіться, який вітер. І це я туди проти, проти нього. І це ті, є двадцять двадцять кілометрів вижимаю, то й вісімнадцять сімнадцять туди куди. Просто здуває, я стою і не їду, а мене здуває. Ну якщо так буде завтра, то я на Київ з вітерцем поїду. Це так я вже, звісно, в Канево кілометр двадцять під'їхав десь.
Stretching yeah, bitch, body my best
Ну от на Черкаси головна дорога пішла туди. От, а я ухожу вправо. Тут ще такі гори будуть попереду. Горна така місцевість. Ну, хатинки тут у людей так нічого. <laughs>